Колись мрія була просто мрією, а тепер це стало реальністю. Ми відкрили грумінг-салон, який названий в честь мого песика Арні. Ходімо, я вас познайому ближче. Це в нас грумер на один, і наразі ви можете спостерігати, там проводиться процедура для маленької Хлої. Так само у нас є грумер на два. Тут також стрижуть песиків, тут інструментарій і місце грумера. Це у нас спа-зона, ванна для наших песиків, котиків. Тут їх купають, роблять масочки. Це наш стерилізатор, де ми стерилізуємо інструментарій. І ось камери так само направлені на зону ванни, де також спостерігається, як песик поводиться і що з ним все гаразд. Кожен власник може бути спокійним, і він бачить, що ми не застосовуємо ніякі снодійні, заспокійливі препарати, щоб зробити там процедуру їхнім песикам або котикам. Перевіряємо обов'язково вакцинацію кожного песика. Ми потребуємо, щоб нам скидали паспорт, фотографію або вже приходили з паспортом. Можете познайомитись, це наша постійна відвідувачка Кекса. Я приїхала в Кропивницький на початку повномасштабного вторгнення в 22-му році. Було важко, бо я сама з Шостки, це Сумська область, і наразі там досить важко. І тоді не було, ну, тоді не зайшли в місто, воно не було окупованим, але воно було в охопленні. Деколи не було зв'язку з батьками, саме через це було важко. І чоловік вирішив, що нам потрібно якось зарадити, і він знав про мою мрію, мрію про песика. Коли ми взяли Арні, постало одразу питання, як за ним доглядати. Це були приватні кабінети або там, ну, на квартирі десь. Постало питання, як обробляється інструментарій. Я не бачила, як відбувається саме ця процедура, і я дуже хвилювалася. Після того, як його забирала, він був такий збуджений, нервовий. От, і з часом ми поїхали в Київ до друзів, і там нам запропонували сходити в грумінг-салон. І коли ми прийшли, ми побачили, як Там. Ми загорілися, захотіли зробити таке в Кропивницькому. Ця мрія у нас <laughs> виношувалась 2 роки. Надали нам грант з третього разу 250 тисяч гривень.
Боже, доброго дня! Ну це гарний! Боже, яка ти гарна! Кексунь, вона така маленька стала. Така маленька. Привіт! Це перед вами мальтіпу, вона мама, в неї двоє щенят. Ми відвідуємо салон, їй майже 2 рочки вже, кожні 10 днів. Це йде 2 рази на місяць у нас просто гігієна, стрижка, і раз в місяць утримується повне трьохгодинний такий фулі, знаєте, комплекс краси. Собачки, вони ж теж відчувають, як і люди, енергетику. Вона з задоволенням пішла, без страху, так. І вона, коли ми під'їжджаємо, вона вже біжить. Раніше не завжди, але були випадки, коли ми шукали грумінг салон, то бувало, що вона прям не хотіла йти і тікала від мене. А тут я бачу, вже ми втретє тут, і я бачу, що вона кайфує.
В данный момент у меня маленький щенок 6 месяцев. Это она на втором груминге. Она приучается к этому процессу, поэтому чуть-чуть себя неспокойно ведет. Процесс груминга, ну, проходит в несколько этапов. Купание, стрижка, вычесывание, там ногтики, ушки. В среднем на собачку залаживается 2,5 часа для того, чтобы, ну, собака адаптировалась к месту, где она находится, ко мне привыкла.
Коли ми подавалися на грант, на власну справу, ми робили бізнес-план і там прописували, на що ми потребуємо кошти, конкретно по кожній позиції. Нам на обладнання це на столи грумерні, вони досить коштовні, це з гідропідйомником. В першій грумерні у нас електропідйомник, це для великих собак, бо собачки приходять 60 кг, підняти їх дуже важко, тому ми опускаємо в рівень полу. Машинки, набір ножиць і косметичні засоби. Так само ножі, леза, це все нам Дали кошти держава. Умовою це було працевлаштування двох працівників, сплата податків. Таким чином ми повертаємо грант. Тепер в мене є нова мрія – це зареєструвати торгову марку і потім зробити франшизу та відкривати наш грумерний салон по всій Україні.